Колеги, доброго дня. Всіх радий бачити. Так, у нас присутні Михайло Гороховський, Аляда Мансурова, Наталя Начер'ян, Микола Чорний, Сергій Шевченко, Северин Маринчук. Е, Відповідно, у нас представлено чотири фракції і один, два, три, чотири, п'ять, п'ять комісій. Так, і також у нас приєднався пан Нікітін. А, так, отже, сімнадцята година, ми на погоджувальній раді. На завтра в нас пропонується а, в порядку денному сто дванадцять питань в п'ятому розділі і, відповідно, там, умовно, питання всі інші в, в інших розділах. Навіть складно порахувати, скільки питань. Добре. А, о, Сергій Постовий також приєднався. А, так. Відповідно, колеги, чи є в когось якісь зауваження, заперечення щодо запропонованого порядку денного? Які є думки е, стосовно порядку денного? Чи можемо... Так, а, Аляда Мансурова підняла руку. Будь ласка, пані Аляда.
Всім доброго вечора, а, якнайменш сьогоднішнього. А, Прошу винести поза блоки окремі питання, а, а в цілому там за все інше, м, до всього іншого немає ніяких зауважень. Та, а, я можу зараз озвучити питання або надіслати, Олександр Олександрович, як краще.
Ну, можете озвучити, простіше буде.
два, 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 три, два, чотирнадцять, два, дев'ять, два, десять, три, п'ятнадцять, чотири, п'ять.
Ага. чотири п'ятнадцять, чотири п'ять, так?
Ні, три, п'ятнадцять, чотири, п'ять.
А, три, перепрошую.
Я продублюю потім все.
Так, я, я повторю, якщо можна. два, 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 три, два, дев'ять, два, десять, два, чотирнадцять, три, п'ятнадцять, чотири, п'ять.
Так.
Все, зрозуміло. Е, скажіть, будь ласка, шановні колеги, чи в когось є якісь ще зауваження, заперечення?
Нема зауважень, заперечень. Так, отже, тоді, е, для того, щоб ми не е, витрачали час шановних наших депутатів, е, є пропозиція на завтрашній порядок денний е, вважати погодженим і е, голосувати питання блоками, за виключенням питань, які мають відповідно конфлікт інтересів. Це у нас традиційно, якщо такі будуть. І окремо за блоком, поза блоком голосувати питання два, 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 три, два, дев'ять, два, десять, два, чотирнадцять, три, п'ятнадцять і чотири, п'ять. Чи є в когось е, зауваження, заперечення проти запропонованої пропозиції? Нема. Тоді давайте ось так руки піднімемо і підтримуємо пропозицію. Так, всі одноголосно. Дякую. Дуже класно, коли в нас на погоджувальній раді всі одноголосно. Тоді, а, я думаю, що тоді питання по погоджувальній раді вичерпано. Я всім вдячний, прошу себе берегти і ва- бажаю всім мирного неба над головою і максимальної безпеки. І буду всіх радий завтра бачити на засіданні а, сесії. І думаю, завтра ми плідно попрацюємо. Це в нас, а, давайте я озвучу, в нас буде сесія завтра, і потім буде дві сесії, це десятого і сімнадцятого числа. Це вже будуть е, сесії. Перша буде пов'язана з е, бюджетом на двадцять шостий рік, а друга сімнадцятого числа буде пов'язана а, з бюджетом на м, з закриттям бюджету двадцять п'ятого року. А, ну і відповідно всі наші технічні питання, всі питання щодо а, щоденного життя міста, вони також е, будуть, е, будуть розглядатися, так само, як і земельні питання, ну, тобто все, щ- що дозволяє місту нормально рухатись, розвиватися. Всім дякую за участь в погоджувальній раді. До завтра, до зустрічі, всього-всього найкращого.